Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором. Дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Тігуан дві тисячі п'ятнадцятого року, чотирнадцять тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, авто обслужене, сімдесят шість тисяч пробіг. Так, авто сильно затоноване, шкіряний чорний салон, є підігрів сидінь, кондиціонер. Ексклюзивний автомобіль на ринку fiskerocean One двадцять третього року, двадцять п'ять дев'ятсот ціна, сто тринадцять кіловат батарея, повний привід, чотирнадцять тисяч пробіг. Так він виглядає в салоні. Комбінований шкіра Алькантара, світлий. Так, сонячні батареї на панорамі. Так, власник підказує, що автомобіль приїхав в такому стані з США, без пошкоджень. Повністю справний. Якщо кого цікавить, звертайтесь. Chevrolet Trailblazer, двадцятий рік, сімнадцять п'ятсот ціна, один і три бензин, автоматична коробка, ар ес комплектація, сорок вісім тисяч пробіг. Так, акустика Bose, електрорегулювання сидінь. Audi к'ю п'ять. Дуже люблять наші підписники цей автомобіль. Їх на львівському авторинку дуже багато зазвичай. Тут у нас тринадцятий рік, п'ятнадцять шістсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, комплектація преміум плюс, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Так, а тут важливо, які були пошкодження по автомобілю, це все з Америки, і як відновлено. Тому все треба обов'язково перевіряти. Тут шкіряний світлий салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, підігрів сидінь, клімат-контроль і так далі.
Свіженька B M W ікс три двадцятого року, двадцять сім тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, вісімдесят вісім тисяч пробіг, максимальна комплектація. Так. Чорний шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, звичайно. Панорама. Ну, клімат, підігрів, звичайно. Всі вже деталі уточнюйте у власника за вказаним номером телефону. Електропривід багажника. Так. Volkswagen Tiguan двадцять першого року, дев'ятнадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто тридцять тисяч пробіг. Так. Так виглядає в салоні. Кондиціонер. Кашкай плюс два, тринадцятий рік, дванадцять двісті ціна, один і шість дизель, механічна коробка, семимісне авто, звичайно, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Плюс два це у нас семимісне. Так, є підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, панорамний дах. Volkswagen ай ді чотири. Рідко їх на авторинках зустрічаємо. Прям дуже рідко. Тут у нас двадцять другий рік, двадцять чотири тисячі шістсот ціна, вісімдесят два кіловати батарея, максимальна комплектація, сімнадцять тисяч пробіг. Так, шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, масаж сидінь, панорамний дах, так, комбінований з коричневою шкірою на панелях і на картах. Шкода Кодіак дві тисячі вісімнадцятого року, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель, офіційне авто, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Так він виглядає в салоні. Е, так, салон комбінований. Так, коробка автоматична, повний привід, підігрів сидінь, клімат-контроль.
Audi к'ю три, шістнадцятий рік, п'ятнадцять шістсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Так вона виглядає. Панорамний дах. Kia Sorento, десятий рік, десять вісімсот ціна, два і чотири бензин, газ-бензин, автоматична коробка, повний привід, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, клімат-контроль. Так, щойно пригнали на авторинок, навіть не встигли цінник написати. Така свіженька Audi к'ю п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, двохлітровий бензин, автоматична коробка, вісімдесят сім тисяч кілометрів пробіг. Авто було з мінімальними пошкодженнями, вся в оригіналі. Так, вона виглядає, електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний коричневий салон, панорамний дах. Вона виглядає. Свіженьке авто. З цього боку покажу. Так, повний привід, звичайно. Так, зараз покажу контакти власника. Кого цікавить, телефонуйте. Джип Cherokee. дев'ятнадцятий рік, вісімнадцять двісті ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід. Буде ще торг по автомобілю, сто двадцять п'ять тисяч пробіг. Так, панорамний дах, шкіряний чорний салон. Легенько покажемо. А, дякую. Якщо можна. Такий цікавий автомобіль, давно вам уже джипи не показували. За деталями звертайтесь до власника. Mitsubishi Outlander, вісімнадцятий рік, п'ятнадцять сімсот ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка, повний привід, сто шістдесят п'ять тисяч пробіг.
Один раз, один.
Так виглядає в салоні.
Один раз, один, два.
Mazda сі ікс п'ять, чотирнадцятий рік, тринадцять п'ятсот ціна, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, сто сімдесят три тисячі пробіг. Такий безключовий доступ, шкіряний чорний салон. Дякую. Підігрів сидінь, клімат-контроль.
Volkswagen Tiguan, сімнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, максимальна комплектація, сто сорок дев'ять тисяч пробіг. Панорама. Так, світлий шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Ford Edge сімнадцятого року, сімнадцять тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, дев'яносто вісім тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, комплектація Titanium. Audi к'ю три, сімнадцятий рік, вісімнадцять шістсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто шістдесят шість тисяч пробіг. Панорама, шкіряний чорний салон. Hyundai Santa Fe, чотирнадцятий рік, тринадцять сімсот ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка, сто тридцять чотири тисячі пробіг. Так, прям вкупі стоять три Тігуана, ну мушу вам всі показати швиденько. У нас друге покоління в сірому кольорі, сімнадцятий рік, сімнадцять вісімсот, двохлітровий бензин автомат, повний привід, сто сорок дев'ять пробіг. Так, швиденько пробіжимося. Тут кондиціонер.
Один раз, один, два.
Так, зараз йдемо до першого покоління.
Один раз, один,
Тут у нас дві тисячі шістнадцятий рік, тринадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто двадцять шість тисяч пробіг.
раз, два. Один, два, раз, один, один, два, раз, один. Один раз, один.
Шкіряний салон, підігрів сидінь, кондиціонер.
Один раз. Один, два, раз, один, один.
Так, і такий ще є друге покоління в такому темно-синьому кольорі.
Раз, два, раз.
двадцять перший рік, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, шістдесят сім тисяч пробіг.
Один, два, раз, один, один, два. Один, два, раз, один.
Так, так він виглядає. Тут кондиціонер.